Історична зустріч. Сьогодні президент США Дональд Трамп проведе зустріч із Володимиром Пут... з Владіміром Путіним на військовій базі в Анкориджі. Розмова має початися о двадцять другій тридцять за київським часом. Основна тема – припинення війни в Україні. Але, за словами Трампа, ключовою стане вже наступна зустріч з участю президента України Володимира Зеленського. Як повідомляють джерела Сі Ен Ен, до складу російської делегації п'ятнадцятого серпня увійдуть міністр закордонних справ Лавров, міністр оборони Білоусов, міністр фінансів Сілуанов та помічник Путіна Ушаков. Американську сторону представлятимуть віце-президент Венс, держсекретар Рубіо, міністр фінансів Бесан та спецпосланець Віткофф. Сам Трамп напередодні зустрічі заявив, якби він не був президентом, Путін захопив би всю Україну.
Tomorrow, all I want to do is set the table for the next meeting, which should happen shortly.
Все, що я хочу зробити, це підготувати стіл для наступної зустрічі, яка має відбутись незабаром.
I'd like to see it happen very quickly, very shortly after this meeting.
І я хотів би, щоб це відбулось дуже швидко.
I'd like to see it actually happen maybe in Alaska, where we just stay because it's so much easier.
Я хотів би, щоб це насправді відбулось, можливо, на Алясці, де ми просто залишимося, бо це було б набагато легше.
But I think that, uh, I think it's gonna be very interesting.
Гадаю, що це буде дуже цікаво. Ми дізнаємося, яку позицію займає кожен із лідерів.
We're gonna find out where everybody stands, and I'll know within the first two minutes, three minutes, four minutes, or five minutes, like we tend to find out, uh, whether or not we're gonna have a good meeting or a bad meeting.
Я знатиму протягом перших двох чи п'яти хвилин, буде у нас хороша зустріч чи погана. І якщо вона матиме поганий зміст, вона закінчиться дуже швидко. А якщо це хороший сенс, ми зрештою отримаємо мир у найближчому майбутньому.
And if it's a bad meeting, it'll end very quickly. And if it's a good meeting, we're gonna end up getting peace.
Аляска пофарбувалася в синьо-жовтий. Сотні людей вийшли на вулиці з українськими прапорами та плакатами в Анкориджі. Організатори «Коаліція прогресивних груп» заявили, що підтримують Україну і виступають проти поступок Кремлю. Вони розгорнули величезний український прапор зі словами солідарності. На плакатах тримали гасла на підтримку Києва, навіть іронічні. На одному з них зазначено: «Я бачу фашистів зі свого будинку». Натяк на відомі слова екс-губернаторки Сари Пейлін про близькість Аляски до Росії. Водночас республіканці Аляски збирають власний мітинг на підтримку Трампа.
Think they are both malignant narcissists who have only their best interests at heart.
Вони обидва злоякісні нарциси, які дбають лише про власні інтереси. Якби вони справді хотіли поговорити про те, що відбувається в Україні та як припинити війну, вони б запросили президента Зеленського.
Um, if they truly wanted to talk about what was going on in Ukraine and how to end the war, they would have included President Zelensky.
It's about Trump probably sizing up Putin, uh, Putin looking uh, strong because Trump has invited him alone.
Путін виглядає сильнішим, бо Трамп сам його запросив. Гадаю, що все це показуха, і це не призведе ні до чого хорошого.
No,
I hope it will be a successful meeting and something can be resolved.
Я сподіваюся, що це буде успішна зустріч і щось вирішиться. Однак я стурбована тим, що тут немає представника України.